Сьогодні ми зібралися у нашому кафедральному собору, соборі, щоб подякувати Богу за Його милості і щедроти, попросити у Нього в першу чергу прощення за те, що не завжди ми робили те, що ми мали робити як люди, і в першу чергу як християни. Бо один Бог без гріха, а всі люди грішні. І особливо, що стосується сьогоднішнього життя і тих подій, які відбуваються в світі, і особливо на нашій українській землі, то ми бачимо, що не все так просто. І від людського фактору залежить дуже багато. Одні борються і віддають своє життя за волю і незалежність України, як це було багато-багато століть, а інші, на превеликий жаль, стають не патріотами, а іншими, які роблять іншу справу і недобру, які підіграють ворогу, які крадуть у наших солдатів. На превеликий жаль, історія така. Але нічого дивного, тому що, починаючи ще від перших людей, ми бачимо, що навіть не було братської любові між Авелем і Каїном. І Каїн через заздрість свою вбиває свого меншого брата. Так і на сьогоднішній день ми бачимо ситуацію непросту, але ми знаємо, що добро завжди переможе. Ми знаємо, що правда на нашій стороні, а значить і з нами Бог. Сьогодні, звичайно, є запитань дуже багато, особливо до нас, церковників. Чому, якщо Бог є любов, чомусь стільки у світі зла, неправди, і особливо тепер, коли є не стільки багато людей, наших молодих людей, як говоримо ми сьогодні, цвіт нашої нації. Коли ми подивимось тут у нас на таблицях і на тих портретах, молоді, гарні, красені, це тільки маленька частина із тих, хто загинув, хто віддав своє життя за незалежність України. А на нашому духовному центрі, або в нашому духовному центрі нашої церкви, Михайлівському монастирі у Києві, всі стіни огорожі всі обвішані портретами. Спочатку вони були більші, але через те, що стільки загинуло людей, їх роблять тепер меншими по розмірах. Тому що, на превеликий жаль, сьогодні перемога нам дається великою жертвою. І на вівтар перемоги принесена вже дуже велика жертва, але ми бачимо, що війні немає кінця. Я надіявся і думав, і так і молився, що перемога прийде на Пасху, потім на Трійцю.
Ми різні маємо пророцтва відносно того, коли має закінчитися війна, але це так, як кажуть, людська думка навіть і зі сторони тих, кого ми рахуємо високодуховними, церковними наставниками і керівниками. Але тепер ще раз можу сказати і засвідчити. Те, що говорять люди, вони говорять завжди і говорили, але все в руках Божих. Як було колись, так є і тепер. А тому, дорогі брати і сестри, сьогоднішній день величного свята, зараз ми, як я сказав, Богу подякуємо, попросимо у Бога прощення, бо є нам за що кожного просити, і попросимо благословення, щоб якнайшвидше закінчилася ця, як співав сьогодні хор, проклята війна. Ми знаємо такий вираз. Війну починають люди, а закінчує Бог. І тому ми віримо в те, що наша молитва, але хотілося, щоб вона була повсякденною і від усіх людей, а не від окремих. Бо Україна обов'язково повинна стати на коліна перед Богом для того, щоб не стати на коліна перед ворогом. І якщо так станеться, або якби так було, вже давно би прийшов день.